Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації. За результатами комплексних заходів у Черкасах затримано організатора та спільника, які допомагали військовозобов'язаним. Серед затриманих лікар, член військово-лікарської комісії та медична сестра. Вартість послуг оцінювали від 2 тисяч доларів. Під час обшуків у лікаря вилучено понад 54 тисячі доларів.
За даними слідства, учасниками схеми є троє провідних лікарів, які є членами ВЛК, та медична працівниця. Вони за гроші вирішували питання щодо відстрокування військовозобов'язаних від мобілізації.
За результатами проведення комплексних заходів задокументовано 16 фактів встановлення фіктивних діагнозів. Під час обшуків було виявлено чорнові записи з клієнтами, підроблені медичні висновки, мобільні телефони та кошти, отримані за протиправну діяльність.
За матеріалами Служби безпеки України двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 369 прим. 2. Це за зловживання впливом, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до схеми.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.